Хочу поговорити з вами сьогодні про впевненість в собі. Що ж таке впевненість в собі, хто така впевнена людина? От приведу до прикладу таку ситуацію. Наприклад, я думаю, що кожен з вас вміє сам себе обслуговувати в туалеті. То от до чого я веду? Такий жартик не жарт. Я веду до того, що кожна людина, яка навчилася обслуговувати себе в туалеті самостійно, тобто доросла людина, навіть маленькі люди мають вже впевненість в собі, вони, наприклад, приходжу я і говорю: ти сам можеш справитися, сходити в туалет, давай я тебе відведу, бо ти не можеш. А ти стоїш, дивишся на ту людину і кажеш: слухай, ні, я можу сам справитися в туалеті, я сам вмію це робити. Звідки ти це взяв? Тому що ти неодноразово, ти кожного дня підтверджуєш це своїми діями. Тобто це означає те, що ти сам це вмієш і ти впевнений в тому, що ти це можеш зробити. Тому впевнені люди – це ті люди, які вже колись зробили якісь дії, і чим більше дій ти зробив у своєму житті, тим більше ти будеш впевнений. Тобто, якщо одного дня ти набрав вагу і, скажімо так, що ти захотів схуднути. І от в тебе одна спроба, ти береш, в тебе достатньо інформації, і ти худнеш. Інша людина, наприклад, теж має зайву вагу, вона не має достатньо інформації, вона пробує, зривається і вона не худне. Що з цього виникає? Що та людина, котра схудла, спробувала і схудла, в неї вийшло, вона буде впевнена в тому, що схуднути можливо за її методом, за яким вона схудла, тому що вона це зробила. Інша людина ж, яка спробувала, але в її було недостатньо знань, вона не схудла. І тому вона буде не впевнена в собі, в своїх діях і взагалі в тому, що пропонували їй раніше. Можливо, просто питання було тільки в тому, що потрібно було тільки просто поглиблено вивчити ті знання, які потрібні для того, щоб схуднути. Потрібно заробляти більше грошей, хочеш заробляти більше грошей, потрібно вивчити якусь певну інформацію, яка тобі дозволить заробляти гроші в достатній кількості. Тому, до чого я веду? Хто така впевнена людина? Впевнена людина – це та, яка своїми діями підтвердила свій результат. І коли такій людині хтось буде говорити, а це неможливо, наприклад, зараз я проходжу детокс, і мені хтось скаже, твій детокс не дієвий, але я впевнено можу заявити, що мій детокс дієвий, тому що я за 30 днів скинула 3 кілограми і 700 грамів. Тому, дорогенькі мої, я впевнена в тому, що детокс дієвий, тому що я його пройшла. У мене було достатньо знань, в мене було достатньо бажання, достатньо мотивації для того, щоб дійти до кінця. Тому я вам хочу сказати всім, впевнена людина стає тільки від дій. Коли говориш, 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 а я то, а я сьо, а я хочу, а я там то, а я сам то, а я вам то, нічого не зміниться. Тільки дії роблять з тебе успішну людину, яка просто має величезну впевненість в собі. Тому роби, дій, аналізуй. Якщо в тебе мало знань, то просто розвивайся. Вкладай свій мозок, багато інформації, і одного дня це принесе тобі результат. І одного дня ти станеш впевненішим в собі. Всіх люблю, обіймаю. Підписуйся.